Сьогодні понеділок. Життя знов в нашому селі оживає. Люди, в основному пенсіонери в першій половині дня. Магазини відчинені. Отак виглядають поштові скриньки в Нідерландах. Поштові, куди треба кидати листи. Значить, що я знаю, зараз вам розкажу. Отут от стоїть посткод і цифри. Значить, якщо куди ви відсилаєте, треба дивитися на цей посткод. Отут, наприклад, сюди можна кидати від 2500 до 3399, тоді дійде швидше. Можна які хочеш кидати, але якщо на це звертати увагу, то тоді дійде ваш лист швидше. А сюди, по-моєму, ну, всі інші посткоди можна кидати теж, але тоді буде довше йти. Ось є такий магазинчик Кік, десь, мені здається, найнижчі ціни в Нідерландах. От 3,99. Такі кофти чоловічі. Тут 5,99. От давайте з вами зайдемо, подивимося, що тут за асортимент і які ціни. Мені здається, це щось на кшталт Земана. Такі от прості речі, але вони потрібні. Ось такі тут ціни. Тут і одяг, і інші товари є. Товари для дому, свічки, рамочки. О, навіть нитки, бачите, для в'язання є такими великими упаковками і маленькими. О, такий колір класний. А що тут за склад? По 100% поліакрил. Жалко, я люблю 50 на 50 вовна і поліамід. Ой, дивіться, скільки форм для випічки.
Дитячі речі по 4 євро. Тут футболочки по 2 євро дитячі. Курточки, комбінезони по 10 євро. Чоловічий відділ. Курточки по 16 євро. Штани по 6. Ну, якість, звичайно, така собі, але це непогані. Такі сірі. Нік щось собі там вибирає. Щось знайшов, Нік? Штани. Треба йому штани. От ми зайшли сюди подивитися. Щось тут є? Які тут ціни?
Я не знаю, подивись, які штани.
Угу. А ну покажи.
Ну,
О, непогані, ти такі любиш. З карманами. Так. Так, і ще такий от магазин з низькими цінами. Називається Big Bazaar. Це ми зараз в Роттердамі знаходимося, це не в нашому селі. От, і там всякі різні речі для дому. Я не буду туди заходити, бо в нас зараз інші справи. Просто вам показую вивісочку. От зараз тут така акція. Магазин Big Bazaar. А ми приїхали в Zuidplein. Шукаємо Ніку штани. Ото вже пообносився трохи. Шукаємо якийсь магазинчик типу S&A. О, яка класна. 40 євро. Дивіться, яка курточка. Прям ця з пушком кругом. Тепла парка. Парка зелена і червона. Ну, вона більш схожа на жіночу, але прикольна. От такий от Zuidplein в Роттердамі. Ще ілюмінація є святкова. Йдемо в Зару, зараз подивимось. Може, тут є для Ніка якісь штани недорогі. О, тут такий sale, да, бачите? Красних цінників багато. Може, щось ми тут знайдемо.
Це жіночі по 20 євро. Великий sale у Зарі. Дивилася жіноча Зара. Так що зараз будемо шукати чоловічу.
Kinderen de literatuur dank je.
Покажу вам жіночу Зару. Кому цікаво, такі розпродажі. Виявляється, тут є ескалатор. А, вон, бачите, тут такі ціни по 20 євро. А тут є ескалатор на другий поверх. Може, там чоловічий відділ? Зараз побачимо. Zara Men. Тут теж знижечки. Так. Ну що? Це в Зарі по 15 євро одні, другі. Так, тут ще щось можна подивитись, теж по 15 євро. Такі спортивні. Ну, це ні, це якийсь трикотаж. І такі 15 євро якась елька. Багато по 15,99, багато всяких штанів можна вибирати. І там також. Нік любить отакі з карманами збоку. Перший раз такий Нік пішов в чоловічу роздягалку. От, а мене не пустили, сказали, чекайте тут, <laughs> він прийде, вам покаже. Прикольно. Так, якісь парфуми можна тут понюхати. Зараз він буде виходити, показуватись, а я його буду знімати. Купили Ніку штани, ті, що за 15 євро. Такі з карманом такого кольору в Зарі. Більш-менш нормальні на нього. Ще один магазин з низькими цінами – це PRIMARK. Зараз почекаю Ніка, підемо подивимось, може ще йому якісь штани знайдемо.
Так, друзі, ми вже вдома. Кому цікаво, покажу, що Нік собі купив на знижках. Такі обновки, бачите, крайня ціна 15 євро. Це в Зарі. В Зарі от він носить такий фасон штанів, такі збоку з карманами, внизу такі на резиночках. Так, і ось такі теж ще в цьому теж за 15 євро. Примарку. Теж такий фасон і колір такий. О, тут добре йому, бачите, для колін така штучка, бо коліна в нього якби не вирівнюються, зігнуті. І нормально. Теж за 15 євро. Отакі от ми йому знайшли штани. Він тільки такі носить. Ну, ще спортивні носить. І це, да, дуже складно. Вони рідко бувають, а зараз якраз знижки. Ну, вони бувають, то, звичайно, але дорого. Без знижок дорого. І 40 євро, і в основному 40 євро. А це такі гарні знижки, так що ми йому купили двоє штанів, хватить йому на пару сезонів по 15 євро. Отак от. Нік задоволений, я задоволена.